Встрече Дональда Трампа и Владимира Зеленского на полях саммита НАТО. Мы уже говорили об этом в эфире. В этот раз снова все было, так сказать, не так, как в Белом доме, а так, как в Ватикане, например. То есть лидер США был вроде бы как в хорошем расположении духа. И а, также довольно позитивный пост появился в соцсетях Владимира Зеленского. А, ну, из тех источников, из которых черпаете информацию вы, как вы можете оценить результаты встречи двух лидеров?
Ну, я думаю, что поскольку все-таки довольно ограниченная информация, там вся эта пятидесятиминутная встреча, она не стенографировалась, как вы понимаете, никакой прямой трансляции не было. Поэтому, ну, такое протокольное, протокольные отчеты от Трампа, лаконичные, как всегда, так сказать, такие афористичные, ну и достаточно позитивные, позитивный отчет от президента Украины Зеленского. <clears throat> Тут более-менее понятно, что, во-первых, весь этот саммит, юбилейный саммит НАТО, это было, был фактически посвящен, так сказать, как некий пьедестал для памятника Трампу. То есть все старались Трампу угодить, все старались его хвалить, все старались его не раздражать, поэтому все было сделано для того, чтобы Трамп, так сказать, был в хорошем настроении. Он был в очень хорошем настроении, и это способствовало тому, что он, в общем-то, достаточно позитивно отнесся к президенту Украины. Вот. Ну, судя, опять-таки, по некоторым признакам, какого-то, какой-то серьезной конвертации в непосредственно помощь Украине, это все не, не произошло, потому что, ну вот, в частности, <clears throat> на вопрос украинской, журналистки украинской редакции би би си, значит, по поводу продажи, значит, установок «Патриот», Трамп детально поинтересовался ее биографией, где она живет, где служит ее муж, что муж ее на фронте. Вот, после чего сказал, что ну вот, эта установка очень хорошая, «Патриот», она очень хорошая, она востребована, она нужна нам, нужна Израилю, поэтому, ну, выражаясь языком, так сказать, героев кинофильма, одного из героев кинофильма известного, пулемета я, ребята, я вам не дам. Ну, примерно так. Ну, или, по крайней мере, не обещал. Зачем спрашивал эту девушку о том, где она находится, непонятно.
Но, тем не менее, вот такая вот история. То есть, ну, что называется, хорошо, что не устроил разборки в духе овального кабинета. Вот. Но в целом, самый, самый-то главный вопрос заключается в том, насколько Трамп готов все-таки продавать оружие Украине за европейские деньги. Потому что понятно, что без, без, так сказать, такой вот помощи, как была от Трампа, то есть как, как была от Байдена, конечно, не будет. Трамп не даст Украине ни цента. Но продавать, скорее всего, будет. Вопрос, что? То есть главный вопрос, конечно, не то, что сам факт, что будет продавать, а какая номенклатура. Ну вот, судя по всему, с самым важным, самыми важными поставками Патриот, видимо, будет какая-то заминка, к сожалению. Ну, а дальше возникают уже следующие вопросы. Самолеты, ракеты, боеприпасы. Ну, боеприпасы, скорее всего, будут продаваться. Ну, в общем, короче, дальше уже, собственно говоря, <clears throat> все, что, все последствия саммита НАТО достаточно хорошо высказали представители украинского МИДа, которые сказали, ну вот сейчас вот начинается самая главная работа. Потому что декларации хорошо, заявления хорошо, обещания хорошо, а теперь наступает время конкретики. То есть конкретных детальных переговоров, когда, сколько, значит, в какие сроки, как, какая логистика и так далее. Вот эта вот вся увязочная работа, она предстоит. То есть это работа на плечах, прежде всего, украинского МИДа, ну и в какой-то степени, видимо, и администрации, ну, офиса, офиса украинского президента.
Ну а далі будемо знову ж таки говорити про саміт НАТО, але вже в контексті зустрічі лідера нашої країни Володимира Зеленського та лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, адже багато про що вони говорили, певні фото вчора надвечір також з'являлися, протиповітряна оборона, дрони, обміни полоненими та загиблими. Все це теми розмови Зеленського та Трампа. Президент України також подякував за операцію Сполученим Штатам на Близькому Сході, яка послабила ядерну програму та виробництво дронів Ірану. Крім того, певні деталі також їхньої розмови з'явилися. Далі зацитую, що написав сам Зеленський. Привітав президента Трампа з успішною операцією на Близькому Сході. Важливо, що дії С Ш А послабили не тільки їхню ядерну програму, але й виробництво дронів. Будемо спостерігати за ситуацією. За його словами, з Трампом було обговорено і захист українців та закупівлю американських систем протиповітряної оборони для прикриття міст України. Далі, знову ж таки, буду цитувати Зеленського.
Україна готова це обладнання купити та підтримати американських виробників озброєння. Європа також може допомогти. Також говорили про можливе співроб... співвиробництво дронів. Можемо посилити одне одного, розповів Зеленський. Він також сказав Трампу про те, як пройшли зустрічі технічної команди України з Росією в Стамбулі та обміни полоненими та загиблими. Зокрема, про те, що Росія передала Україні загиблих своїх же російських солдат. Зараз у Києві проводять експертизи, щоб знайти їхніх рідних. Поговорили про ситуацію на полі бою. Путін точно не перемагає. Представив Трампу фактаж того, що реально відбувається на землі. Дякую за зустріч і підтримку. Дякую за дійсно хороші слова про наших людей. Будемо працювати далі, підкреслив Зеленський. Ми більше нагадаємо, що незадовго до цього Зеленський розповів, що його зустріч із Трампом буде змістовною. За його словами, під час розмови вони охопили всі дійсно значимі питання. А ось Трамп розповів, що Зеленський під час їхньої зустрічі був дуже милим. Детально про те, що відомо щодо зустрічі Трампа та Зеленського, ми ще надвечір вчора говорили, але важливо також зазначити про певні питання щодо підсилення протиповітряної оборони України, адже раніше прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер анонсував надання Україні ракет, призначених для систем протиповітряної оборони. І важливо, що фінансування буде надходити з прибутків від заморожених російських активів. Також Кір Стармер наголосив, що цілком справедливо, аби країна-агресор несла відповідальність і платила за наслідки розв'язаної нею війни. Окрім того, українська система протиповітряної оборони отримає підсилення із інших держав. І так, двадцять третього червня, до прикладу, в Україні розпочав роботу і офіс норвезької компанії виробника систем протиповітряної оборони. Трамп же після саміту двадцять п'ятого червня не виключив надання Україні ракет для З Р К «Петріот». І останні відіграють велику роль, як ми знаємо, у прикритті українських міст від атак балістичних та аеробалістичних ракет. Якщо розпочали щодо Трампа, також певні цікаві новини. Далі будемо проговорювати, про що дописує The Telegraph, адже НАТО влаштувало певну виставу для Трампа, адже певні такі цікаві тези лунали від Марка Рютте про те, що татко іноді свариться. Нагадаємо, що напередодні Трамп також назвав Іран та Ізраїль дітьми, які між собою сваряться, не можуть поділитися. І от саміт НАТО був організований як витончена вистава з окремими входами, королівським прийомом, вечерею в палаці, також ретельно продуманою атмосферою абсолютної поваги до президента Сполучених Штатів Америки. І кожен жест, кожне слово були спрямовані на те, щоб зміцнити у Трампа відчуття величі. Так, генсек НАТО Марк Рютте не просто працював на публіку, він грав на емоціях лідера Сполучених Штатів Америки. Він назвав його татком, який іноді Змушений сваритися. І ця фраза пролунала як дипломатичний комплімент, покликаний закріпити в уявленні Трампа НАТО як структуру, яка не просто поважає його, а нібито обожнює та возвеличує. Видання «Політико» цитує європейського чиновника: підлизування до Трампа на саміті було надмірним. Багатьом людям було би соромно. Ну і також з'являлися певні кадри в медіа, як Трампа трішечки так кривляли, коли він розмовляв із певними представниками, лідерами країн. І також саміт НАТО в Гаазі, що відбувся на тлі дедалі загрозливішої геополітичної ситуації, став зразком високопрофесійної дипломатії, водночас символом глибокої асиметрії в відносинах між Сполученими Штатами та європейськими союзниками, пише The Telegraph. Ну і центральною фігурою, як ми розуміємо, саміту став сам Дональд Трамп, якого керівництво Альянсу буквально обсипало пошаною, аби не дати йому шанс зруйнувати трансатлантичну єдність. Саміт був організований дійсно як певна вистава для Трампа. Вся увага була прикута до нього. Але найкоротше в історії ком'юніке саміту НАТО, лише чотириста двадцять чотири слова, стало не випадковістю, а результатом обережної стратегії уникання будь-яких подразників для Трампа, щоб він, не дай Боже, не розізлився і терміново не покинув саміт. Адже пам'ятаємо, що відбувалося на саміті Великої Сімки. До прикладу, коли він достроково покинув саміт, зважаючи на те, що нібито загострюється ситуація на Близькому Сході, і тоді їм не вдалося із Зеленським зустрітися та поговорити. Ну і також єдина згадка про підтримку України з'явилася побіжно, без жодного посилання на причини чи засоби допомоги. Цей жест, це мовчання замість осуду, був чітким сигналом. Альянс обрав компроміс, щоб зберегти американську залученість, яка, на превеликий жаль, є критичною. Ну і ключовим досягненням саміту стало підтвердження з боку Сполучених Штатів своєї прихильності до статті п'ятої договору, але за це Європа погодилася на суттєве підвищення оборонних витрат із двох відсотків до трьох з половиною, плюс ще один з половиною відсоток на модернізацію інфраструктури. Це стало таким кроком, якого вимагали Сполучені Штати вже протягом багатьох років.